Відзначали річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників і у Львові. Як це було, разом з ветеранами згадують наші журналісти.
Остаточно Україна стала звільненою від окупантів двадцять восьмого жовтня рівно шістдесят дев'ять років тому. В цей день прийнято віддавати данину пам'яті загиблим у боях за визволення України. На пагорбі слави керівництво області поклало квіти до підніжжя пам'ятника невідомому солдатові.
В цей день ми будемо говорити про одне, про те, як нам всім, всьому суспільству створити належні умови для тих небагатьох ветеранів, які залишилися сьогодні живі, щоб передати нам з уст в уста нашій молоді історію про ці тяжкі лихоліття.
Івану Афанасійовичу дев'яносто три. Він пережив війну і весь час був на фронті. Вже сімдесят років, як чоловік гордо на грудях носить зірку Героя Радянського Союзу. За участь у героїчній битві за Дніпро. Воєнні часи колишній військовий згадує з острахом.
Про війну спогади не дуже приємні. Втрата друзів, боль, сльози. Казалось бы, мужчины не плачуть, но душевно переживають втрату людей.
Привітати Івана Каліберду із річницею визволення України від окупації прийшов і керівник області. Їли кашу, а ветеран згадував часи, адже попри свій поважний вік пам'ятає усі деталі.
Прочне закріплення і розширення. Іван Афанасьович Келеберда – це людина-легенда, людина, по якій звіряють свої дії багато випускників Академії сухопутних військ, багато працівників правоохоронних органів. Це людина, яка в свої дев'яносто три роки веде активний спосіб життя, яка постійно знаходиться в громаді, яка постійно має що розказати і що показати тим нашим прийдешнім поколінням, які сьогодні знають про війну або однобоко, або з книг.
тисяча двісті двадцять п'ять днів і ночей тривали бої в Україні. Останні відбулись на території Закарпатської області. За підрахунками істориків, у ході воєнних дій в Україні загинуло близько трьох мільйонів радянських воїнів. Понад два мільйони українців було вивезено для примусової праці до Німеччини. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.